Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати дані в штатному розписі для агрогалузі. Обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Первинні документи», «Штатний розпис». Також ми можемо скористатись іконкою на панелі інструментів «Штатний розклад». Заходимо всередину, вказавши період перегляду, дата початку та дата закінчення. Натискаємо «Так». Зліва відображаються підрозділи у вигляді груп. Всередині кожної групи ми бачимо призначених на посаду співробітників. Обираємо потрібний нам підрозділ та натискаємо права кнопка миші «Призначити працівника». Також ми можемо скористатись іконкою на панелі інструментів, після чого ми потрапляємо всередину нашого наказу, вкладка «Загальні». Зазначаємо дату призначення, дата звільнення буде пуста. Підрозділ програма проставляє автоматично. Обираємо посаду, занурившись у довідник посад. Дані до цього довідника можна вносити безпосередньо в момент прийняття на посаду певного співробітника, а також ми можемо заповнити його заздалегідь. Для того, щоб знайти потрібну нам позицію, ми можемо скористатися полем «Пошук» вгорі на панелі інструментів. Обираємо потрібний нам код та натискаємо двічі. Основна посада для табельного номера буде заповнена програмою автоматично. Вказуємо потрібну кількість ставок одиниця, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять та дані, що стосуються окладу. Та якщо виплата авансу за цим співробітником буде щомісяця становити одну і ту ж сталу суму, ми можемо зазначити це в полі «Аванс». Обираємо код із довідника шифри виробничих витрат, орієнтуючись на категорію співробітника або на наш підрозділ. Обираємо потрібний код. Занурюємось в довідник номер два та обираємо потрібний нам табельний номер. Вид оплати. Заходимо в довідник норм часу та обираємо, наприклад, за окладами. Вказуємо потрібну нам категорію. Напроти рядочку «Вид найму працівника» обираємо потрібний код. Наприклад, для співробітника з трудовою книжкою, тобто це є особа не зовнішнього сумісництва, вказуємо код один. Наймані працівники без трудової книжки, тобто зовнішні сумісники, код номер два. Код номер три – внутрішнє сумісництво.
Якщо ви призначаєте на посаду співробітника, що має інвалідність, це необхідно зазначити в наказі також обов'язково для коректних майбутніх нарахувань. Обираємо позицію «Група» та період. Якщо інвалідність безстрокова, поле «По» буде пустим. Підстава для надання інвалідності – довідка МСЕК, дата та номер. Документ підстава, дата та номер наказу на призначення на посаду. На вкладці «Пенсійне страхування» ми заповнюємо довідник типи ставок страхового внеску та категорії застрахованих осіб. Занурюємось всередину та обираємо потрібний нам код. Наприклад, в довіднику коди типів ставок страхового внеску це вибір між двома позиціями – звичайні співробітники та особи з інвалідністю. Аналогічно категорії застрахованих осіб обираємо потрібний нам код з більш широкого переліку позицій один, два та інші. Після заповнення всіх даних натискаємо внизу відміточку «Зберегти». Та співробітник, якого ми призначили на посаду, був доданий до загального списку. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!